Друзі, мої вітання, ви на каналі Spinning Only. І сьогодні у нас невеликий обзор, розпаковка. Заказав я собі силікончик на весну, на завершення зимового спінінгу. Це вже перевірений мною неодноразово на каналі вже є відео. Силікончик від виробника MAVINI з Харкова. Приїхав він до мене. Ось багато у нього новинок появилось. Трішки я собі замовив. Ось новиночка така. Це силікон копія Bass Assassin американський. Ось в такому кольорі я замовив. Дуже гарному. Силікон м'який. Бачите, дуже гарно він грає. Робочий. Ось таку приманочку замовив на щуку. Потім Easy Shiner від Кейтечу. Копія на Кейтечик. Це двокольорові такі приманочки, дивіться. Шикарні, шикарні. О. Це на щуку. Дуже гарна гра на цих приманочках. Вона працює на жигалівці, але я на річці ловлю з офсетним гачком. Це два. І на щучку заказав таких рачків. Копія на Bait Breeze S L Remix. Ну, це щука, крупний окунь, активний рачок такий, друзі, бачите, клешеньки, і він активно їми ворушить на активній проводці. Це судачок, щука та великий окунь. А також наборчик на окуня. Це такі от тіпсики пасивний, потім сексік, Sexy Impact від Кейтечу, такий от черв'ячок пасивний. Ну, це одна із моїх улюблених приманочок. Bait Breeze Fishtail два дюйми. Ось, зараз покажу поближче. О, бачите, який колір шикарний.
А також новіночка, копія від фішапу Віпо. Це такий черв'як, активний черв'як. На нього гарно у мене клював судак та крупний окунь. Теж в такому кольорі натуральному, карамелька, масло. Це буду пробувати на річці, на озерах. Ось сайт MAVINI, зараз я вам його покажу на мобільному телефоні, дуже простий, де можете ви замовити ці приманочки. І приємна новина для наших підписників каналу Spinning Only. Тут ви можете заказати приманочки і по промокоду SPINNINGONLY великими літерами у вас буде скидочка десять процентів на товар. Ось, наприклад. Вибираємо Swing Impact, допустимо, додати до кошика. Переходимо у кошик. І дивимось тут фамілія, номер телефону. І ось тут є така графа промокод. І сюди у промокод ви вже вводите названня нашого каналу великими літерами Spinning Only і активувати його, і у вас буде скидочка десять процентів. Так що, друзі, переходьте, заказуйте. Силікончик цей я рекомендую. Дуже гарний від українського виробника. В наступних роликах буду тестувати. Так що не пропускайте. Під цим роликом, друзі, буде ссылочка на сайт MAVINI. Буде опис, там промокод SPINNINGONLY. Заказуйте приманочки та ловіть крупну велику рибу. Всім дякую за просмотри. До побачення.